Привіт! Ми постійно дивуємося різним гаджетам та технологіями, правда ж? А сьогодні поговоримо про найдосконалішу оптичну систему, яка є у кожного з нас просто з народження. Так-так, це наше з вами око, наше персональне вікно у світ.
Отже, як же воно працює, це диво природи? Що там відбувається за якусь долю секунди, коли світло потрапляє в око і перетворюється на те чітке, яскраве зображення, яке ми бачимо прямо зараз? Давайте розбиратись.
Ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, чому око – це оптична система, потім простежимо за світловим променем у його мандрівці, розкриємо секрет фокусування, який називається акомодація, поговоримо про короткозорість і далекозорість, і наостанок дізнаємось, як ми навчилися бачити значно більше, ніж дозволяє природа.
Ну що ж, почнімо. Що взагалі робить наше око справжньою оптичною системою?
Якщо зовсім просто, то оптична система – це будь-який набір штукенцій, які вміють збирати світло в одну точку, щоб створити зображення. Це може бути щось штучне, як об'єктив фотоапарата, а може бути щось абсолютно природне і, чесно кажучи, досконаліше, як наше око.
А ось і головні герої нашої розповіді. Тут кожен елемент важливий, але особливо звернімо увагу на рогівку і кришталик. Це, по суті, наші природні лінзи. І, звичайно, на сітківку. Це такий собі екран в глибині ока, де й створюється картинка.
Гаразд, а тепер давайте уявимо собі один єдиний промінчик світла і простежимо весь його шлях через око. Це допоможе зрозуміти, як народжується зір.
Отже, перша зупинка – рогівка. Вона робить основну роботу, потужно заломлюючи світло. Далі промінь проходить крізь зіницю, яка працює як діафрагма у фотоапараті, звужується чи розширюється, щоб контролювати кількість світла. Потім кришталик проводить фінальне ювелірне налаштування фокуса. І, вуаля, світло досягає кінцевої мети – сітківки.
Ось ця здатність зіниці постійно змінювати розмір називається адаптацією. Це ж дивовижно. Саме завдяки адаптації ми можемо бачити і в сліпучий сонячний день, і в майже повній темряві. Наші очі постійно працюють, регулюючи потік світла.
А тепер приготуйтеся до дечого дивного. Через закони оптики зображення, яке потрапляє на сітківку, насправді перевернуте догори дригом. Уявляєте? Все, що ми бачимо, спочатку проєктується на наш внутрішній екран у перевернутому вигляді.
Та спокійно, ми ж не ходимо, бачачи світ догори ногами. І все завдяки нашому мозку. Сітківка перетворює це перевернуте зображення на електричні сигнали. Вони летять у мозок, і вже там наш суперкомп'ютер миттєво перевертає картинку назад. І робить це так швидко, що ми ніколи цього не помічаємо.
Добре. Кришталик фокусує світло. Але ж як так виходить, що ми можемо однаково чітко бачити і те, що далеко, і те, що прямо перед носом?
Це ж ключове питання, правда? Як працює цей вбудований автофокус?
І відповідь – акомодація. Це і є наш природний автофокус. Крихітні м'язи всередині ока стискають або розслабляють кришталик, і він стає то більш опуклим, то більш пласким. Це змінює його фокусну відстань і дозволяє миттєво переводити погляд з далеких об'єктів на близькі, зберігаючи ідеальну чіткість.
А що це за число 25 сантиметрів? Це, так би мовити, магічна відстань. Для людини з нормальним зором це ідеальна дистанція найкращого бачення, коли очі зовсім не напружуються. Саме тому ми інстинктивно тримаємо книжку чи телефон приблизно на такій відстані.
Та, на жаль, ця складна система фокусування іноді працює не ідеально. Що ж тоді відбувається?
Ця таблиця все чудово пояснює. В ідеалі фокус має бути точно на сітківці. Якщо ж він зміщується і опиняється перед сітківкою, це короткозорість, коли добре видно зблизька. А якщо фокус опиняється за сітківкою, це далекозорість, коли краще видно віддалені об'єкти. На щастя, це легко виправити окулярами. Розсіювальна лінза ніби відсуває фокус назад на сітківку, а збиральна, навпаки, підтягує його вперед.
А тепер перейдімо до фінальної, найцікавішої частини. Поговоримо про те, як ми навчилися виходити за природні межі нашого зору.
Щоб це зрозуміти, треба познайомитися із поняттям кут зору. Уявіть, що від країв будь-якого об'єкта до нашого ока тягнуться дві лінії. Кут між ними – це й є кут зору. І правило тут просте. Чим цей кут більший, тим більшим нам здається об'єкт і тим більше деталей ми на ньому бачимо.
Це і є той самий фундаментальний принцип. Хочемо роздивитись щось дуже маленьке або дуже далеке, наше завдання зводиться до одного – знайти спосіб збільшити цей кут зору. І ось тут на допомогу приходить людська винахідливість. Всі ці прилади від звичайної лупи до космічного телескопа роблять, по суті, одне й те саме. Вони за допомогою лінз маніпулюють світлом так, щоб збільшити кут зору. Вони ніби наближають до нас далеке або збільшують крихітне.
Отже, головна ідея, яку варто запам'ятати, всі ці інструменти – це лише спосіб обдурити наше око і змусити його бачити під більшим кутом зору. Проста, але неймовірно потужна концепція, чи не так? І наостанок просто подумайте про це. Від мікроскопів, що показують нам світ клітин, до телескопів, які зазирають на мільярди світлових років у минуле, ми постійно розширюємо те, що здатні побачити. То які ж межі в нашого зору насправді існують, і що ще ми побачимо в майбутньому? Дякую за увагу.